Привіт всім, пацани з Ютуба. Я BATLESMERCH три. І сьогодні покажу вам гайд по M шістнадцять C три. І з першого погляду цей автомат, він дуже добрий. І насправді це так. Цей автомат за кожну партію, що ви зіграєте, ви точно когось знайдете із ось цим автоматом. Цей автомат, він розблоковується зразу. І він є одним із найкращих автоматів в ігрі. M шістнадцять C три в своєму магазині має тридцять патронів, але якщо ще раз перезагрузите, вам додається ще один патрон. Це означає, що в магазині є тридцять один патрон. І зблизька він забирає двадцять п'ять відсотків життя. Це десь до, до десяти метрів. А після п'ятдесяти забирає сімнадцять відсотків. В авто, в автоматі патрони калібру п'ять кома п'ятдесят шість помножити на сорок п'ять міліметрів. І вистрілює в минуту вісімсот патронів. Що означає, що це автомат, він один із найліпших автоматів в швидкості пуль. Перезаряд за два кома вісімдесят три секунд. І запасна пуля за один кома тридцять секунд. Віддача в M шістнадцять C три може досягнути до один кома двадцять п'ять сантиметрів вверх, а вліво і вправо до нуль кома двадцять п'ять сантиметрів. Має два стиля стрільби. Е, один це автоматичний, а другий полуавтоматичний, який стріляє по одній пулі. На ось цей автомат можна ставити любий приціл, крім прицілів, які у снайпера. Але раджу е, ігрокам ставити на цей автомат приціл, е, акок, рукоятку і ствол або глушитель. Е, дякую за це, що подивилися це відео, і е, ставте лайк або дізлайк, це ваш вибір. І дякую ще раз за це, що подивилися це відео. До побачення. Це вам геймплей ось цим автоматом.
Ну все, оце був геймплей із автоматом М шістнадцять А три. До побачення.
До побачення.